Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Це кадри з фільму «Будинок слово. Історія про письменників та поетів розстріляного відродження». У 20-х роках ХХ століття за наказом Сталіна у Харкові збудували будинок, який згодом отримав назву «БудинокСлово». Тут під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи.
Нужно доводить до конца.
Більшість з них ця система потім вбила. Одним із страчених був самобутній харизматичний поет Михайль Семенко. Де ти знайшов голос Михайля Семенка, щоб якось намагатися зрозуміти, ким він був, який він був?
Ніде. От ніде. Я намагався знайти його походку і подивитися якусь хроніку. Тоді вже хроніка документальна була вовсю. Тоді знімали вже не лише хроніку, тоді художні фільми вже знімали. І вже зі звуком, і вже ці кольорові з'являлися, технології вже були топчик. І жодного фільма, жодної проходочки. Мені було просто цікаво, навіть, знаєш, не те, щоб подивитися, десь він на яких з'їздах або що, просто як він ходить. Ну, про це багато що говорить. Стрімка людина, не стрімка, не впевнена, щось тягне за собою, або що, ногу, або гріхи, знаєш. Воно все багато що говорить в фізіогноміці, в тому, як людина себе поводить. Нічого немає. Думаю, так, ну можливо, якісь звуки будуть, що він там з себе видавав, бо коли ти там або картавиш, або заїкаєшся, воно теж там підказує актору, що треба зробити тобі з цим персонажем. Нічого. А я нещодавно спілкувався з одним музикантом, з яким ми разом співпрацюємо в одному підрозділі, і він розповідав про свого прапрадіда, щось таке, який на початку минулого століття, на початку, десь там якісь 13 або які роки, записував вже звук, бо їздив по карпатських селах, і в нього були якісь, я вперше це почув, уявляєш, були воскові звукозаписувачі.
Так. Вперше про це чую.
Так, воскові. Вони записувалися один раз, потім їх можна було відтворити 2-3 рази, і він руйнувався. Уявляєш, наскільки оце...
Наша людина робила цю роботу.
Так, але для того, щоб пару разів потім послухати, записати ноти, розумієш, бо спершу в ноти нереально переписати, лише, напевно, супер якийсь там метр, да?
Ай. Оце історія.
Так, і це було тоді ще, а в 37-му році, коли знищили Семенка, коли розстріляли Семенка, тоді було все це. І, відповідно, якщо всього цього немає, ані звуку, ані аудіо, ані нормальних там фотографій, все це, відповідно, ти розумієш, що все це ідеально чистилося. Волі! Збожевол. Збожево. Збожив? Збоже! Збож. Збо. Зб. З. Я ще не. Це його вірш. І так, тут є одне єдине слово, але для актора або що, тут великий пласт для фантазії. Все.
А це Геннадій Попенко.
Аудіо, відео, хроніки і так далі.
Він навряд чи потребує представлення.
І нічого з цього, навіть
Ви вже зрозуміли, що він втілив образ Михайля в кіно. Він актор, він телеведучий, але вже 2 роки, в першу чергу, військовослужбовець Збройних сил України.
Ми воюємо з настільки серйозним, зараза, розумним ворогом, Що він діє на нас багатовекторно. І це зазвичай не прямі вектори, які ти бачиш, розумієш і все таке. Дуже часто це те, що стріляє тебе в спину, чи часто це те, що якась ідея від твого, ти думав, що друга і так далі. Ти ніколи не будеш впевненим в тому, як вони будуть проти тебе діяти. А відповідно, тобі завжди треба бути зібраним на 100%. І щодо військової ситуації, і щодо культурної ситуації. В жодному разу не торкатися всього того, що має хоча б запах Московщини, натяк на Московщину або що. Просто ставиш на цьому хрест і все. Так буде простіше і тобі, і твоїм дітям.
Як держава має вибудовувати свою політику? Будинків слова, напевне, не може бути мільйон. Ну, їх не може бути мільйон. Хоча гіпотетично, як я завжди кажу, в культурі у нас має якомога бути більше зрізів, форматів, подач, всього. Хай буде всього. Простого, складного. Твої ідеї.
Мої ідеї – це те, що я виховував дітей українською мовою. Все це найголовніше, бо, чесно кажучи, коли ти бачиш україномовних батьків і їхніх російськомовних дітей, ти хочеш брати їх за грудки і просити, благати, плакати, сопільки витирати в їхні жилеточки і просити не робити такого, бо вони далі закладають бомбу уповільненої дії, дуже потужну бомбу, яка вибухне обов'язково, і вони будуть цьому винні, не їхні діти, а вони, бо вони не змогли діткам розказати, що українською це важливо. Коли моя донька, вона зараз в Іванкові вчиться, де ми в окупації відсиділа, до того вона була в школі, в неї такий величезний шмат контенту був російськомовного музичного, і ми намагалися з цим боротися, але це вплив глобально в соціуму, в дитячому. І якимось чином він туди заходить.
Що сказали дві твої доньки про тата на екрані? Бачили ж вони це кіно?
Ну, менша ще не бачила, бо там є нюанси, а старша, якій 12 років, по-перше, ну, їй 12 років, вона отака, вона <laughs> да, ми прийшли, сіли перед фільмом, там сидів хлопець, і щось якась телеведуча, теж подруга наша, ми з нею спілкувалися через крісло, і хлопець почув, що їй 12 років, і сказав, що там сидів, сказав: о, божечки, слава Богу, дякую, що ви сказали.
Да, вона у тебе модельно висока.
<laughs> Бо я думаю, що він вже такий, <laughs> красотка.
Хотів залицятися, да. Да, ну вона красотка, Богдана, так.
От, ну, коротше, красотка дивилася цей фільм, і в резюме вона сказала дуже коротке. Пам, та ти тут найприкольніший персонаж.
До Києва приїздить з Запоріжжя на кілька днів, аби взяти участь відразу в кількох культурних подіях. Поетичний вечір і показ кіно. Обидві події про розстріляне відродження.
З 11, з 10 років, коли почав читати історичні книжки, все стало зрозуміло, оскільки історія – це геніальна наука. Це не наука про те, що о, як воно все раніше було притрушено пилом. Ні, тобі просто треба прочитати історію, побачити розвиток будь-чого і зрозуміти, що в всьому світі нічого не змінюється.
Будь-які нації, будь-які країни, анекдоти про них. Можна сказати, та ну що ви, це ж шаблони, ну хіба так можна жартувати або що? Але ти дивишся по цій народності, по цьому, я не знаю, історичному періоду. Воно так все було, воно все крутиться на одному місці. І дуже рідко є рідкісні моменти, коли є якісь гейзери, такі, знаєш, простріли, коли все іде не за накатаною. А відповідно, якщо москалі вперше знищили в Київ в 1200 якомусь, там, не пам'ятаю, 50-му році, там Долгорук його спалив, і потім вони його знищували час від часу, а ми жодного разу не знищували Москву, то мені здається, що воно так трошки можна було з дитячого віку зрозуміти, що українці – це ті люди, які намагаються зберегти свою країну, а москалі – це ті люди, які намагаються твою країну знищити. І тут все зрозуміло абсолютно. І немає значення, це реальні люди в формі, реальні люди цивільні, це книжки, які ці люди написали. Це має бути знищено. Вони собі в голові поставили, що Україна – це Карфаген або Вавилон, який має бути знищений, і працюють над тим. А ми маємо працювати над тим, щоб все це, усе це, усе це було, жило і далі.
Говорячи про культуру, питаю про музей Марії Приймаченко. Бо попри те, що сам Геннадій з Полтавщини родом, його дружина і діти, отже його життя давно тісно пов'язано з селом Іванків Вишгородського району, яке було в окупації 36 днів, і саме в ньому був музей відомої художниці Приймаченко, який росіяни свідомо знищили відразу 25 лютого 22 року. Всі 14 робіт мисткині з Болотні, це село за 5 кілометрів від Іванкова, було врятовано. Але
Щодо музею, так, на жаль, воз і там, де його залишили, все лежить розвалене, люди чемно ходять, нічого не чіпають, пускають сльозу, коли проходять повз, і все. Дійсно були інвестори, і інвестори, я певен, на 100% і зараз готові зайти і відновити цей проект за бажанням громади, за баченням громади. Тобто не так, як буде сказано кимось або що. Так як ми почали вже працювати з інвесторами, інвестор видав кілька варіантів, як ми можемо працювати, і щоб громада сама обирала, який з цих варіантів ми будемо обирати. Інвестору відмовили, сказали, що знайдуть якихось інших спонсорів. Вони ще й досі не знайшлися. Тож ситуація печальна. Поки так. Можливо, щось зміниться після цього інтерв'ю. Хтось подумає, почує, почухається і зміниться. Дякую тобі за увагу до цього питання.
Геннадій Попенко вже 2 роки як військовий, і я знаю його так давно, щоб сумніватися, що коли почнеться лихо в нашій країні, він не стоятиме осторонь, не робитиме лише те, що вміє найкраще – вести телепередачі і грати на екрані. Він обирає робити все. Недаремно зараз відповідальність за все це привела його в культурний десант – об'єднання відомих митців, які мобілізувались в Збройні сили України. Ви сьогодні тут, в цій книгарні, як культурний десант, хотіла назвати столичний.
А, бач парашут. Ага. Не бачиш? А він є.
Бачу, да. <laughs> Бачу, десантувалися.
Яка мета сьогоднішнього заходу? Як часто ти мені за кадром сказав, це наказ? Ти військовий, це наказ. Як часто ви можете проводити подібні заходи? Все одно ваша діяльність, твоя діяльність як культурного діяча, вона спрямована на військових на передовій. Але сьогодні ти прийшов спілкуватися з цивільними, нащо, Ген?
Так, це наказ і наказ мого керівництва, і моє керівництво прекрасно розуміє, яка є місія культурного десанту. І найголовніше – це зараз давати культуру військовим, людям, які відмовилися від базових потреб для того, щоб захищати всю Україну. І надзвичайно важливо, якщо культура сказала, а, ви там, я посиджу тут. Ні, надзвичайно важливо, щоб культура взяла ручки в ножки або ножки в ручки і прийшла туди до них, там, де знаходяться вони, оскільки в них немає вільної секунди зараз. Військові зараз дуже завантажені, не вистачає людей, дуже багато завдань і таке інше. Проте культурний десант, безумовно, і будь-яка інша людина розуміє, що на військових не закінчується світ, є величезний пласт людей, які так само мають бути в резонансі з військовими. Якщо ми військових насичуємо, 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 ми не маємо відвернутися від людей, які стоять за спинами військових, творять Україну, ми не маємо від них відвернутися і сказати, та ви не важливі, що вам та культура або що. Зараз цей будинок слова, він дуже добре зайшов, про нього дуже добре почули. Люди, які вперше пішли на цей сеанс, вони багато хто вперше почув якісь імена, але фільм їх настільки зачепив, що вони почали читати. Мені пишуть мої однокласники, однокурсники, які пішли з дітьми. Вони казали, ми, на жаль, їм нічого не розказали, в школі їм нічого не розказали, а воно зараз пішло в бібліотеку і накупило там стосик книжок. І сидить, читає Підмогильного якогось Валеріана, знаєш.
Найкращий ефект.
Так! І це надзвичайно круто. І багато хто говорить, та, ну, фільм, можливо, поверхневий, про того не розказано, а там щось авторучка, авторучки не було і так далі. Це все лайно, отстой і так далі. Безумовно, це правда, дякуємо вам за увагу і таке інше, але найголовніше, що люди, які не знали Підмогильного, Ялового і так далі, пішли в книгарні, купили ці книжки і вони зараз вивчають цей матеріал.
Ми говорили перед самим початком поетичного вечора «Будинок слова», який відкривав Геннадій. Хоча на ньому були інші військовослужбовці і представники культурного десанту. Всі місця в столичній книгарні на Антоновича зайняті. Відпускаємо Попенка чи то Семенка. Час читати, час нагадувати людям про те, що за поезію, літературу, нашу самобутність Росія вбивала тоді і вбиває зараз.
А потім я з цією статуєю за іконкою я хотів би зараз там опинитися. Люди, які зараз абсолютно очікують побачили дотичні створення будинку слова.
І нема в цих процесах какая разниця. І мій сьогоднішній герой Геннадій Попенко не стоїть від них осторонь, бо різниця є на кону існування нації.
Вони тут є, навіть є такі, які Може, і для тебе абсолютно не зрозуміло.
І Попенко не може інакше.
Буквально перший рок, бо в Запоріжжі зараз плюс 30.